Слава Україні! Всі зміни лиш час нам доводить у норму. Орда валить чортову бісова. Ти столяром був, мав свою уніформу. Тепер вона піксельно-флісова. Не було думок десь себе заховати, без страху й армійського досвіду. Пішов в військкомат довгі черги стояти, вже ворог на відстані пострілу. Звичайний стрілець і набої в кишені, бліндаж вже 2 роки, намети. Ти влучно і часто стріляв по мішенях, історія сіра, як плівка касети. Немає часу на пусті теревені, привіт, я здоровий, у лісі, стріляю, влучаю в рухомі мішені, не зимно, у піксельнім флісі. Інакше звучить колискова, швидкі має ритми і темп. Про сон в цьому тексті ні слова. Вчорашнім дітям дорослий контент. Вчорашні діти не сміються, тримають небо, там зірки. Вдень і вночі вчорашні діти б'ються. В дітей вчорашніх на шевронах кажани. Вчорашнім дітям вже порад не треба, вони прекрасно знають, що робити. І у воді, й на рівні неба брехню від правди можуть відрізнити. Вчорашні діти піксель носять у плитоносці з детонатором гранати. Вчорашні діти ворогів покосять. Вчорашнім дітям буде що згадати. Мій брат по секрету колись розказав, що в полі не чути сигналів тривог. Там байдуже ворогу їв ти чи спав, там довга розмова і скуль діалог. Мій брат таємниці про страх береже, не хоче ходити цивільним в тилу. Поранення, травми лікує чарівне драже, пігулку таку йому дали одну. Мій брат проганяв від своїх хлопців смерть. Історії ці не заллють в мережу, однакові дні і подій круговерть. Щомиті здоров'я і сили для тебе, мій брате, прошу.
І на завершення прочитаю вам вірш, який написаний на початку повномасштабного вторгнення російських військ. Незамінних ще нема. Осінь змінює зима, повідомлення листи, так колись казала ти. Крапка, відлік, крок вперед, і зірками Архімед нам підсвічує мости. Так колись казала ти. За падінням буде злет, не смакує з дьогтем мед, власні цілі берегти. Так колись казала ти. Рани, крики, тепла кров. Хто втомився, той пішов, рабство створюють кати. Так колись казала ти. Погляд замість сотні слів, у очах і сміх, і гнів, дуже хочу зберегти, так колись казала ти. Небо, літаки, тривога, тихе звернення до Бога. В укриття потрібно йти, так колись казала ти. Колія, вокзал, дороги, не свої, чужі пороги. В рюкзаку усі роки, так колись казала ти. Холод, біль і власний страх я тримаю у руках, кулаки мої стисни, так колись казала ти. Промовчала, коли йшла, повернулась до тепла. Повідомлення, листи, не напишеш більше ти. Дякую.
Taras Burak.